У Бердичеві від посла Малайзії в Україні Чуа Теонгабана чекають реальних інвестиційних проєктів і багатовекторної співпраці. Для цього пропонують розглянути усі наявні підприємства та бізнесові установи. Єдина умова, аби такі стосунки були корисними для Бердичева.
Мета нашої зустрічі, ну, по-перше, щоб сам посол ознайомився з нашим містом, побачив, як ми живемо, чим ми живемо. Ну і, безумовно, що він, що, що він хоче, що він хоче зробити для Бердичева. Доброго, безумовно.
Представники Малайзії зацікавились бердичівськими пропозиціями. Можливими сферами співпраці може стати деревообробна промисловість, харчова, а також аграрний сектор. Для початку малайзійська сторона планує започаткувати товарообіг між двома країнами.
In line with our prosperous neighbor principle.
Я вам говорив, що мій сусід має бути теж добре себе почувати, і на даний момент наші незбалансовані відносини не вдовольняють мене навіть як посла Малайзії. Ми не хочемо тільки вам продавати, ми також хочемо купувати і у вас.
So.
Після першої ознайомчої зустрічі від обох сторін пролунала пропозиція провести зустрічі із підприємцями та бізнесменами Бердичева та Малайзії, щоб і вони реально оцінили можливості обох територій, аби відвідини міста не закінчились одним єдиним візитом посла Малайзії, а стали початком довготривалої та успішної співпраці.